Радий вас вітати, церкво. Радий, що можемо будемо тут і можемо збиратися в такий доволі непростий час. І сьогодні ми будемо продовжувати досліджувати Слово Боже. І ми зупинимось на словах пророка Єремії, які занурюють нас у доволі цікавий час і важкий час Ізраїлю. Це час, коли Ізраїль переживав духовний занепад. І ми будемо розглядати сімнадцятий розділ, тому мотивую вас відкривати Біблії на своїх телефонах або паперових, якщо маєте. Єр... Книга пророка Єремії, сімнадцятий розділ. Нашими ключовими віршами буде з п'ятого по чотирнадцятий. Але перед цим ми подивимося на контекст, в якому пише Єремія, і до кого він звертається, і чому він буде говорити певні уривки. Єремія, сімнадцятий розділ, перший, другий вірш. Гріх Юдин написаний рільцем залізним, діамантовими вистріями, він виритий на таблиці їхніх серця, їхнього серця, і на рогах жертовників їхніх, як про самих своїх, так пам'ятають про жертовників своїх та своїх ашер при зеленому дереві, на високих підгірках, про гору на полі. Єремія починає з гіркої правди про стан народу. Вони настільки звикли до свого гріха, що він став невід'ємною частиною їхнього життя. І ми бачимо, що в першому вірші сказано, що гріх написаний залізним різцем. І ця метафора, вона показує, наскільки глибоко гріх був вкоренений в їхньому серці, що воно ж вписано в нього. Оце інструмент залізний різнець, це інструмент для виготовлення, для вигрі... вигрівання на твердих металах, що символізує, наскільки гріх сильно вписався в їхнє серце. І навіть коли цар Йосія знищив язичників, язичницький вівтар, в їхніх серцях все одно залишалася от ніжність до цього гріха. В тому контексті у них була проблема з ідолами. І вони поклонялися різним ідолам, створили жертовники, і вони все одно згадували як е, втрачених дітей, коли ці жертовники були знищені. Тому що цей гріх настільки сильно посів в них. І далі Єремія пише оце от, е, підбадьорення для Ізраїлів і каже, що їм потрібно зробити. Тому читаємо наш е, головний вірш. Так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом свою слабу плоть. А від Господа серце його відступає, і він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, що добро прийшло. Він перебуватиме в краю сухому, в пустині, в краї солоному та незамешканому.
Наступним кроком Єремія пише, що відбувається з тими, хто покладає свою надію на людські сили, а не на Бога. Пророк проголошує, що така людина буде проклята. І якщо ми беремо історичний контекст, то це показує те, що воно адресовано тим, що хто звертає свій, свої, свою надію на, зовні, на якісь зовнішні сили. В даному випадку це був цар Іоаким, який покладався на союз з Єгиптом, а не на відносини свої з Богом, забуваючи про Бога. І віддалення від Христа, від Господа перетворює людину на духовну пустелю, де немає ні радості, ні надії, ні сили, і це перетворюється на повні труднощі. І тут ми бачимо два такі цікаві порівняння. Проклятий той муж, що надію кладе на людину, він порівнюється, він буде як голий той кущ у степу. Уявіть зараз собі кущ. Давайте символізуємо цей кущ як таке невеличке дерево, яке знаходиться в пустині. І якщо ви знаєте, в пустині не дуже багато води. І я не знаю, чи ви бачили колись фото, але були самі в пустині. Більшість там дерев, які знаходяться у кущів, вони не мають зелені взагалі. Вони тернисті, вони з іглами. І тут так само описується про цей кущ. І це те саме описує людина, яка надію свою кладе на людину. У сучасному контексті це нагадування для кожного з нас. Скільки разів ми, стикаючись з труднощами, надіємося на людей, на своє знайомство, на гроші. Але навіть війна показала те, що це все є марним. Лише надія на Бога є отою конкретною нашою підбадьоренням і надією, яка дає нам життя. Але Єремія показує е, інше порівняння. Е, сьомий, восьмий вірш. «Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його, і він буде як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитися, і не перестане приносити плоду». Він робить протиставлення, прокляття надії на людські сили і благословення, коли ми ставимося на, на нашу надію на Господа. І він описує таку людину, як дерево, посаджене біля води, і це дерево має доступ до джерела, де живиться його коріння, підтримує е, життя в часи спеки і приносить плоди. Давайте уявимо картину. У нас є два дерева. У нас є перше дерево тернисте, яке знаходиться в пустині, в пустелі, і друге дерево, яке живиться напряму від живої води. І кожен з цих дерев дає якийсь плід. Перше дерево – це його максимальний плід, це якісь іголки, кущі. Друге дерево, пише, дає добрий плід. І що може дати дерево, яке живиться живою водою? Це правильний плід. І це питання нашої мотивації, наших цінностей, того, що ми робимо в нашому житті.
І тут ми можемо зрозуміти порівняння оцих двох дерев і які плоди вони дають. Цей образ показує, якою є людина, яка накладається, надіється на Господа, і життя з Богом наповнення миром навіть у важкі часи. Коли ми довіряємо Господу, Він стає нашим захистом і джерелом сил. Наші серця наповнюються внутрішнім спокоєм, спокієм та впевненістю. Але хочеться звернути тут оцю ситуацію. У нас є два дерева, і в кожний з цих дерев приходить певна ситуація. Це спека. Ми бачимо, що і не боїться, як прийде спекота. І спекота – це оце такий прообраз випробування в нашому житті, які будуть у кожному, у кожного. Спекота символізує труднощі, через які ми проходимо у занепалому світі. Цей світ має свої тягарі, хвороби, проблеми родині, фінансові. І подумайте зараз, можливо, в якій спеці живете ви. Спека буде завжди. І тому що ми живемо в гріховному світі. І тут питання не в тому, що робити, як оминути спеку, а те, що ми робимо з нею і яка наша реакція. Ми завжди будемо якимось чином реагувати на всі ситуації, які відбуваються в нашому житті. Ці випробування, які приходять, вони будуть. І тут ми бачимо те, що ми отримуємо якусь реакцію на те. Уявіть, ви їдете в пробці, їдете на роботі, на роботу, потрапляєте в пробку. Нещодавно я їхав на зйомку і дуже сильно опаздував. І моя перша реакція була це доволі сильна агресія і злість. І це якраз є те, що чим живилось моє серце, що я, яка реакція на те, на ту спеку, яка була в моєму житті, це запізнення, пробка. Уявіть, і, і, уявіть цю ситуацію, уявіть ту спеку, яку ви зараз, яка реакція у вас є. І що Біблія каже взагалі про спеку? В Якова, в першому, другому, в першому розділі, другому дванадцятий вірш, ми бачимо, маємо: «Майте, брати, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, бо ви досконалі, та бездоганні були, і недосконалі ні в чому не мали. Бо сонце зійшло зо спекою, і траву посушило, і відпав цвіт її, і зникла краса з її виду». І одинадцятий, дванадцятий вірш. Так само і зів'яла, зів'яне й багатому у дорогах своїх. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінець життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. І тут питання в тому, як ми реагуємо на випробування. Ми бачимо конкретно, що випробування будуть, і ці випробування дані нам для чогось, для того, аби ми могли Коли ми вже нове творіння, ми можемо закалятися в цих е, випробуваннях, маючи плоди терпеливості і укріплення. Але коли ми живемось не з живої води, ми, ми не можемо дати оцей от плод позитивного, ми не можемо вдати це терпеління, е, терпіння і такого миру в серці. Е, замість того, щоб зневірюватись, Бог закликає нас шукати в ньому сили і допомоги. Тому що перший, перший приклад ми бачимо, людина, коли ставить свою надію на, на, на себе, вона нічого не може дати. Біблія конкретно це говорить, тому що коли ми покладаємо свою надію на себе, у нас немає ніякого плоду. Весь цей плод, це наша мотивація, це отримати щось для себе, щось... Ми можемо, нам може здати, що людина зробила щось позитивне, щось добре для чогось. Але інколи це може бути для того, що людина хотіла щось отримати, якусь вигоду. Але в протиставленні це є це дерево, яке живиться доброю водою, яке дає добрі плоди. І далі Єремія закликає оце аналіз свого життя. Ми бачимо те, що в дев'ятому, десятому вірші написано: «Людське серце найлукавіше над все та найвигойніше. Хто пізнає його, я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путі його, за плодом учинків його». Неемія конкретно каже, що ми є грішними, наше серце є грішне, і з нашого серця не виходить нічого доброго. Але Бог змінює нас і дає нам можливість давати ці добрі плоди. І тут питання, як перейти з одного дерева на інше дерево? Як, стати, як з цього куща, з цього терна перейти на хороше, це живе дерево? І якщо ми уявили оці от, цю метафору з двох дерев, Єремія додає ще одне дерево, так би мовити. І це записано в тринадцятому-чотирнадцятому вірші. Він додає Господа, який є дорогою та живою водою. Він є тою водою, якою живиться перше дерево, яке дає хороші плоди. Народ Ізраїлевий, Господи, посоромлені будуть усі, хто тебе залишає. Ті, що мене покидають, на піску будуть списані, бо вони покинули Господа, джерело живої води. Уздоров мене, Господи, і будь визволений я, спаси ти мене. І я буду спасений, бо ти слава моя. Пізнаючи Христа, Бога, який помер за нас і воскрес, ми можемо стати оцим от оновленим деревом. Ми змінюємо наші цінності. Не просто повіривши. Ми, коли ми, ми віримо в Христа, ми задягаємося в нове тіло. Якщо пам'ятаєте, дві неділі назад Ваня проповідував на це от одягатись в но, задягнутись в нову, нове створіння. І коли ми задягаємося в це нове створіння, ми починаємо відтворювати, відтворювати характеристики Христа. Ми починаємо жити за Словом, і це Слово є це живою водою, з якою ми витягуємо нову інформацію для себе, ми витягуємо те, які характеристики, які ми маємо змінювати для того, аби е, давати ці позитивні плоди. І коли вже агресія стає е, миром, і агресія не може, е, дуже рідко дає щось позитивне. В більшості терпелі, е, терпіння, миролюбивість дає хороший плід. Єремія закінчує цей уривок, підкреслюючи значення, е, значення надії на Господа. Той, хто надіється на Бога, приносить плоди, ці хороші плоди. Це можуть бути добрі вчинки, співчуття до інших, мудрість, прийняття рішень, міцність у важкі моменти. Це те, що відрізняє людину від тієї, що надіється на власні сили і надіється на Бога. Бог дає нам силу приносити добрі плоди, які не зникають в часи посухи, в часи спекоти. Бо спекота от буде завжди, в кожному з нашому житті, кожного дня. І питання не в те, коли вона прийде, а питання в тому, як ми відреагуємо і що ми зробимо з цим. Е, в інтернеті можна подивитись багато ілюстрацій про цю, е, про цей уривок, і дуже цікава ілюстрація відбувається, я знайшов в інтернеті. Е, це ці два дерева, ми бачимо справа тернисте, яке вже засохло, серце якого є лукаве. І зліва добре дерево, яке дає плоди з хорошим серцем. І ми бачимо те, що спекота буде завжди находити на обо, на оба дерева. Вона находить на кожного з нас. Випробування відбувається в кожному з нашому житті. І питання того, яке наше серце, і з цього ми живемося. Якщо спекота і випробування показують наше, наше єство, те, яке ми є в прості часи. Якщо в нас нічого не відбувається, ми можемо класно маскуватись. Але тільки випробування покаже наше справжнє серце і те, що виходить з нашого серця. Якщо ми не живемось Христом, ми не живемось тим, що записано в Слові Божому, ми не пізнаємо і не змінюємось, то плоди, ми побачимо цю різницю на плодах. І перехід відбувається з одного на інше дерево тільки через Христа. Пізнання Христа і перевтілювання в нього, це от процес освячення є зміною нашого, нашого серця, і в кінці кінців оцим е, винятком, е, кінцевим це є позитивні плоди, які дає наше серце. І для того, щоб підсумувати, згадаємо, е, що Павло пише до посланні до Ефесян. Взагалі Павло дуже цікава е, Цікавий образ до цього вірша, тому що ми знаємо його історію, історію Савла. Савла, який мав зле серце, який гонив церкву. Він вбивав християн, він гонив Христа, і як тільки він почав черпати свої сили від Христа, коли Бог являється йому, і він починає переоновлюватися. І ми бачимо, ми з вами проходили зараз на домашках дії, і більшість половини дій ми бачимо, так як Павло починає робити, давати ці плоди, плоди терпіння, плоди люби, любві до своїх ворогів. Це той момент, коли він змінив своє життя, він змінив своє джерело з просто світського, він надіявся на себе. Він почав живитися з Бога, з Христа. І на кінець хочеться залишитись з таким віршом, який ми позаминулого тижня розглядали. До послання до Ефесян, четвертий розділ, двадцять другий, двадцять четвертий вірш. Щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває з забарвлених постра... пожадливостях, та відновиться духом його розум і зодягнеться в нового чоловіка, створеного за Богом в справедливості, в святості правди. Такий от підсумок, це те, що е, такі от дія або висновок, який можна підвести, це оцінити те, як спека впливає на ваше життя, і якою, е, чи є ви ці, от, чи задяглися ви в цього нового чоловіка. Тому що коли ви задяглися, ви маєте давати, ми даємо добрі плоди, ми змінюємо свій характер. І такий от висновок, оцініть своє життя, оцініть те, як ви реагуєте на спеку. Тому що це допомагає, Бог дає випробування для того, аби оцінити, щоб ми могли переоцінити наше життя, те, де ми знаходимося, і те, яким ми є. Тому на кінець хотілося б помолитися, помолитися за те, щоб ми могли оцінити своє життя і жити з Богом. Тому давайте, прошу вас, церква, піднімайтесь, доєднайтесь в молитві. Батько Небесний, я дякую Тобі за ще один день, Господи. Дякую за те, що кожного дня Ти ведеш і Ти тримаєш цей час. Коли Христа розпинали, Ти був в той час, Ти тримав Всесвіт, Ти тримав час, простір. І зараз Ти так само тримаєш. В нашому житті купа випробувань. Випробування були у Адама, у Єви, і так само і у нас, і навіть Христос проходив випробування. І я прошу, давай мудрості, давай сил живитись з Тобою, змінювати своє життя з цього старого творіння на нове і живитись з Тобою, оновлюватись в Тобі, змінювати, живитися оцим живою водою через Тебе, Господи.
Я не знаю життя кожної людини тут, але я точно знаю, що кожна людина проживає доволі важкі часи. В часи війни і в часи такої нестабільності, важкості. Я прошу тебе за Україну, я прошу тебе за кожного військового, який проживає цю спеку, за кожну людину, яка знаходиться тут, проживає цю спеку. Я прошу тебе, давай любові і мудрості покладатися лише на тебе. Ми прочитали цей вірш, де напряму сказано, що надія на людину не дасть нічого хорошого, а лише надія на Бога дасть плід, дасть от вінець життя і надію. Господи, Ти помер на хресті за нас. Ти помер за те, що після смерті ми будемо жити з Тобою в вічному житті. Дякую Тобі за те, що Ти даєш надію. Дякую Тобі за любов. Амінь.